Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, які турботи у тварин влітку, та ознайомимось із завданням проєкту «Хто мешкає у старому пеньку?». А почнемо ми наш урок, як завжди, з фенологічних спостережень. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна сьогодні?». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий. Яким було вранці небо, цікавиться? Сонячно, хмарно чи похмуро? А що стосовно опадів? Комусь відома температура повітря? Пропоную вам відгадати загадку. Що то є за гість? Ніжок має 6 і 4 крильця має. По квітках нектар збирає. Не бджола, не джмелик. Зветься він метелик, правильно. Чи можна уявити літо без метеликів? Скільки їх легкокрилих, барвистих бачимо на лісових галявинах, у парках. У деяких метеликів життя коротке. Вони живуть близько 2 тижнів. Не маючи хоботка, вони нічим не живляться. Вони відкладають яйця і відразу гинуть. Інші ж метелики живуть довше. Вони впадають у зимову сплячку, а весною і влітку літають і п'ють хоботком квітковий нектар. Погляньте, будь ласка, на цих красунь. Впізнай метелика, яких ти бачив у природі. Чи знаєш, як вони називаються? Давайте пригадаємо разом. Оцей перший, який красивий, називається павиче око. А оцей лимонного кольору так і називається лимонниця.
Цей називається сонцевик адмірал. І ще три погляньте, можливо, ви бачили якихось із них. Зліва метелик називається жалібниця. Оцей красивий, як на ніч схожий, правда? Називається морфопелеїда. Ось така назва в нього складна. А цей називається кропив'янка. Вже значно краще, зрозуміліше. Поміркуй, а яких тварин у лісі влітку найбільше та чому? Підказочка. Які тварини бачите на цих малюночках? Комахи, правильно. Ще навесні комахи починають активно розмножуватися, тому на початку літа їх буває найбільше порівняно з іншими тваринами. Літо для комах – найсприятливіший період життя. Куди не кинь оком, для них скрізь є і пожива, і зручні оселі. Спробуй дати відповіді на питання. Тільки постав відео на паузу, щоб нічого не пропустити. Яких комах багато влітку? Чи у всіх метеликів однакова тривалість життя? А скільки живуть метелики? Що роблять метелики влітку? Переходимо до наступного малюночку. За цією схемою, ідучи за стрілочками, спробуй скласти розповідь про періоди розмноження жаб. У червні всі водойми прогріваються сонечком. Жаби відкладають ікру. Потім вона починає рости, ця ікра, збільшуватися в розмірах. З ікри жаб вилупляються потім пуголовки. Ось вони зростають.
І пуголовки до кінця літа перетворюються на молодих жаб. Жаби живляться переважно комахами, але іноді і мальками, малесенькими мальками риб. Відгадайте ще одну загадку. Має хвіст та не літає. Має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Ну, звісно, це риба. Цікаво знати, що в кінці весни та влітку нерестяться риби верховодка, карась, і мілина кишить безліччю мальків риб. Вони трішки схожі на пуголовків, погляньте. А які ж риби нерестяться влітку? Карась, ось як він виглядає, верховодка. Розкажи, а яка риба мешкає у водоймах Харківщини? Можливо, знаєш? Якщо ні, давай дізнаватися разом. У водоймах Харківщини зустрічаються товстолоб білий, товстолоб строкатий, бачите, вони відрізняються своєю лускою. Також білий амур, судак, щука, короп. Переходимо до наступного малюночку. Поміркуй, яку небезпеку для людини несуть комарі. Місця укусів комарів починають свербіти. Нам знайоме це неприємне відчуття. Але що? Яка ж небезпека? Якщо розчесати ці місця, які чухаються, то можна занести інфекцію. Що ж треба робити? Як ти можеш захиститися від укусів комарів? Ранки від укусів комарів лікарі радять обробити йодом або спеціальними засобами від укусів комарів. Пам'ятати треба, що комарі найбільш активні від заходу сонця і до світанку. І щоб уникнути їхніх укусів, надягайте речі зі щільної тканини світлого кольору та з довгими рукавами. І пам'ятаємо, що якщо ви будете в лісі, там, де зарості трави, то комарі там є навіть вдень. Вони сплять у траві. І коли ми по траві йдемо, ми їх будимо, а вони нас кусають.
Поговоримо про птахів влітку. Червень ще називають місяцем тиші. В цей час птахи виконують важливе призначення, вони виводять потомство. Співочі птахи вигодовують своїх пташенят комахами, адже вони розмножилися в неймовірній кількості. Пригадали, що якраз на початку літа дуже-дуже багато комах. На початку літа у птахів вилуплюється потомство. Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Птахи годують ще безпомічних своїх малят-пташенят, які багато їдять та швидко ростуть. А от каченята та гусенята відразу після появи на світ можуть і плавати, і бігати, і живляться вони самостійно. Ось такі живчики. Розглянемо пташок. Подумай, яких з них можна побачити влітку в твоєму краї? Яких ми бачили? Перша пташка – мухоловка. Бачили таку? А це горлиця. Схожа дуже на голуба, так? А ось цей красень – це одуд. А цей повзик. Поміркуй. Або пригадай, оскільки ми говорили з вами про це вже дуже-дуже багато, яку користь приносять птахи лісам, полям, садам. Припустіть, що б сталося з деревами, якби в лісі не було птахів. Влітку тварини ведуть активний спосіб життя. Вони шукають собі їжу, полюють, ховаються від хижаків, вигодовують потомство та навчають потомство. Чому ж вчать дорослі звірі своїх дитинчат? Хочеш дізнатись? Зараз ми про це дізнаємося. Отже, починаємо з вовків. Батьки-вовки готують своїх малят до самостійного життя. Хижі звірі привчають молодняк до полювання. Вовченята вчаться знаходити гризунів, жаб, птахів, що гніздяться на землі. Адже коли вони підростуть, їм треба буде самостійно виходити на полювання та шукати собі їжу.
Лисиці. Маленькі лисенята шукають мишей, полюють ще на водоплавних птахів та на зайців. Ведмідь. Ведмежата разом з матір'ю шукають ягоди, жолуді, горіхи, мурашок, полюбляють вони розривати мурашники, а також жаб земляних. А це красуня козуля. Улітку багато корму для козуль, для оленів, для лосів. Молодняк швидко росте. Дорослі тварини вчать його, як уберегтися від хижаків. Ну, а зараз попрацюємо за малюнками з підручника. Погляньте, будь ласка, це Софійка, це Марко. Другокласники були на екскурсії в парку. Багато цікавого вони побачили під час мандрівки. Софійка розповідає: я побачила в кущах гніздо, де лежало кілька яєць у цяточки. Марко говорить: у траві я побачив наполохане пташеня, мабуть, воно випало з гнізда. Поставте відео на паузу, поміркуйте та допоможіть дітям прийняти правильні рішення. Що має відбутися далі? Що вони мали зробити? Подивись, будь ласка, на цей малюночок. Що ти порадиш цим дітям? Погляньте на дівчинку. Вона дістала яєчко з гніздечка і тримає його в руках. А тут хлопчик заліз на дерево до гнізда. Бачите, лізе? Подумайте, що порадити цим дітям? Що можна, а чого не можна робити? Ну, а зараз за методом рюкзак спробуй стисло дати відповідь на запитання. Які з тих знань і умінь, що набув на уроці сьогодні, ти візьмеш із собою для використання у подальшому житті? Що тобі знадобиться? Ну а зараз познайомимося із проєктом «Хто мешкає у старому пеньку?». На прогулянці відшукайте старий пеньок. За допомогою лупи розгляньте, хто в ньому живе. А потім з інтернету або з енциклопедії дізнайтеся більше про мешканців цього пенька.
Цікаво знати, що якщо прибрати з лісу мертві дерева, отакі пеньки, то зникне житло для багатьох організмів. Боятися цих організмів не варто. Комахи та інші істоти, що живуть у гнилих деревах та пеньках, не можуть стати джерелом хвороб для живих рослин. На здоровому дереві ці організми не виживуть. То хто ж живе у старому пеньку? Розглянемо цей пеньок докладніше. Ось пеньочок. Він може бути вкритий мохом. На ньому та біля нього можуть бути гриби, трутовики, опеньки. А хто ж живе тут? Давайте подивимося, будемо рухатися зліва направо. Ну, по-перше, жук, хрущ та його лічинки. Далі москалик, ось він, назва мені особливо подобається. Далі мурашки можуть жити в пеньку, клопи-черепашки, ківсяк, щипавки, як я їх не люблю, і ківсяків боюсь. Далі стоноги та мокриці. Пропоную вам створити макет старого пенька та виготовити його жителі. Що вам для цього знадобиться? Ну, залежить, звісно ж, від вашої фантазії. Може бути це кора дерева, сухий мох, сухі гілочки та інші природні матеріали. А ще пластилін, кольоровий папір, картон, нитки, клаптики тканини, дріт. Отже, обираємо матеріали за бажанням. А може, кольорові олівці чи простий олівець, ножиці, стеки для ліплення, дощечка чи клей ПВА. Ну що ж, докладніше ми про це поговоримо на уроці трудового навчання. Сподіваюсь, вам урок сподобався. Дякую вам за увагу і до зустрічі!